На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я, Ольга Ксьонз, вдячна, що ви приєдналися. Наш сьогоднішній гість каже так. Майдан не міг стати поштовхом до проведення радикальних економічних перетворень, оскільки у суспільстві був запит на протест, але не було осмисленого запиту на реформи. Ми будемо говорити про наші здобутки і наші поразки після Революції Гідності. У студії публіцист, телеведучий Віталій Портніков. Здрастуйте, пане Віталію.
Вітаю, пані Олю.
Ну як не було запиту на реформи, скажіть? Люди йшли, тому що важко, тому що жити краще хотілося.
Це неправда. За кілька днів до протестів на Майдану більшість політиків взагалі оцінювали протестні настрої суспільства досить скептично. Я маю на увазі тих протестів, які почалися після побиття студентів. На вулиці Києва на знак протесту проти непідписання президентом Януковичем угоди про європейську інтеграцію вийшло всього кілька тисяч осіб. Здебільшого це були студенти вищих учбових закладів. І не тільки кияни приїздили, як ви знаєте, студенти зі Львова, там був, до речі, великий студентський майдан. Але реально масовий протест ми побачили, по-перше, на вулицях Києва відразу після побиття студентів, коли просто люди виходили. А по-друге, 1 грудня під час великого віче, організовано на знак протесту проти того, що відбулося на Майдані перед цим, і на знак того, що влада не збирається розслідувати цей злочин і знаходити винних. До речі, ми бачимо, що і зараз представники режиму Віктора Януковича обмінюються заявами про те, хто справді винний у тому, що відбулося. Ось ця дуель словесна між колишнім міністром внутрішніх справ України Віталієм Захарченком і колишнім керівником адміністрації президента України Сергієм Льовочкіним демонструє, що це питання досі не є з'ясоване до кінця. Але тоді на цьому вічі 1 грудня я бачив абсолютно чітко, з якими настроями прийшли люди. Бо я їх бачив всіх з тієї вантажівки, де знаходилися учасники мітингу, що виступали перед людьми. І там було тільки одне гасло. Тільки одне гасло – «Зека геть». І ніяких інших гасел тоді не було. І я впевнений, що людей об'єднувало саме бажання демонтажу кримінального режиму. А як жити після кримінального режиму, це у кожного було своє уявлення. Тому що на Майдані знаходилися люди дуже різних політичних поглядів. Від лібералів до крайніх радикальних етнічних націоналістів. І вони об'єднувалися під одними прапорами і під одними гаслами. І між цими лібералами і крайніми етнічними націоналістами знаходилася величезна кількість людей, у яких взагалі не було ніяких політичних і економічних поглядів, і цих людей була, звичайно, більшість.
Ну, почекайте, добре, одне, протест, я погоджуюся з вами, звичайно, але далі люди розуміли, що низькі зарплати, що складно виборситися, в молоді проблеми з роботою. Зрештою, все, як і зараз. Можливо, зараз трохи краще. Але і зараз, ви знаєте, що мене вразило?
От ви говорите низькі зарплати. Мені здається, що запит на реформування суспільства взагалі має на меті створити умови для людей, щоб вони створювали власну ініціативу. І питання того, якою буде ця ініціатива, чи вдасться, чи не вдасться, це вже питання твого власного вибору. Реформи – це завжди удочка, можливість тобі розпочати свій бізнес, можливість тобі розпочати власну справу, можливість найняти працівників.
Люди бояться, що вони не знають, які податки будуть завтра, що до них прийдуть, перевіряючі і так далі.
Звичайно. Звісно. Звісно, але я просто кажу, що в чому сенс реформ?
Угу.
А людина, яка починає свій бізнес в часи реформи перетворень, вона в 90% випадків стає невдахою. Їй не вдається. Люди, яких вони...
То почекайте, тоді ми повинні сказати, що нам ще найближчі роки, коли у нас зараз тривають ці перетворення, в нас що, робочих місць не буде з'являтися нових?
Ну, звичайно, будуть з'являтися місця, вони будуть зникати. Будуть з'являтися нові місця, нові ініціативи. Ми будемо принаймні 15-20 років жити в ситуації жахливої, щоденної постійної турбулентності. І держава буде йти вгору і вниз, вгору і вниз, змінюватися уряди, змінюватися політичні партії, змінюватися економічні пріоритети. До влади будуть приходити популісти, які будуть руйнувати все, що робилося до них, а потім будуть приходити ті, хто будуть намагатися виправити цю ситуацію. Ми знаходимося в періоді постійної турбулентності, і в цих проблемах буде проходити життя практично всіх, хто живе в сучасній Україні. І це ще шанс, тому що наше головне завдання не скотитися до латиноамериканської моделі розвитку.
Ну тоді, ви розумієте,
Я пам'ятаю, у Маріо Варгаса Льоси в одному з романів є така фраза, що один з його героїв народився в країні, яка очікувала змін, і помер в очікуванні цих змін в такій країні, звичайно.
в країні.
Це величезний шанс. Так народитися і померти. Так живе половина латиноамериканських країн. Ми дуже схожі на цю модель. Є величезний шанс того, що люди, які народжуються сьогодні, помруть у очікуванні змін. Для того, щоб це не відбулося, ми маємо пройти реформи європейського зразка, які означають серйозне падіння життєвого рівня, доведення зарплатні і всіх можливостей до того рівня, яке зацікавить тих, хто буде розміщувати тут свої Заводи і фабрики, маючи на увазі, що тут дешева і ефективна робоча сила.
Слухайте, а куди ще дешевшу робочу силу?
А нам конкурувати потрібно, я вибачаюся, сьогодні не з Польщею чи з...
Ну, зрештою, вона і так дешева, але чогось до нас не йдуть масово інвестиції.
Ні, не така. Не та... Тому що вона неефективна. А інвестиції до нас не підуть до того дня, поки не закінчиться війна. Ми маємо забути про інвестиції.
Тобто про пенсіонерів, старих людей ми взагалі не говоримо, літніх, які їм взагалі немає чого чекати.
Маємо шукати...
Ви знаєте, мене вразило буквально вчора.
Я думаю, що нам з вами також нема чого чекати. Тому що, я знову повторюю, це питання 20-25 років. Коли тут буде, коли сучасна Україна буде нагадувати сучасну Румунію, це питання 15 років. Сучасну Польщу 25.
А тепер поясніть мені, чому це питання 15, 20 або хоча б 10 років?
А всі будуть йти вперед.
Поясніть мені.
Тому що,
Закони приймаються, сперечаються в парламенті про те, як нам краще жити, про те, як проводити люстрацію, як реформувати там різні галузі. І ми чекаємо 20 років?
от дивіться, польські реформи почалися в 89-му році. Вже 91-го року реформаторський уряд, отой знаменитий, в якому був Бальцерович, був відправлений у відставку з дуже низьким рейтингом. Якісь серйозні реформи, які змогли реально змінити Польщу, структурні реформи, можна було проводити тільки через 9 років після шоку цих первинних реформ, які змінили саму тканину соціалістичної Польщі. І тільки через 15-16 років Польща виконала умови Європейського Союзу і стала його частиною. Це такий період, який пройшли всі нові країни-члени ЄС соціалістичного табору. У нас ситуація набагато гірша.
Чому?
Тому що ми 25 років взагалі нічого не робили, а тільки знищували той промисловий фонд, який міг би стати засадою для європейського реформування. Ми його знищили.
Як з тією корупцією все-таки боротися? Притча во язицях в Україні.
Я вважаю, що потрібно не з корупцією боротися, а змінювати правила економічної гри. Тому що якщо ми не змінимо правила економічної гри, боротьба з корупцією призведе до паралічу держави і буде більш серйозним наслідком, ніж її подолання. Головне, країна, в якій державний механізм залишається забюрократизованим, а чиновники побоюються брати хабарі, як правило, зазнає повного краху. Тому що в такій ситуації корупція – це двигун економіки.
Тобто все швидше вирішується, ви маєте на увазі.
Звичайно.
І взагалі вирішується.
Звичайно, а так це така звичайний кожноденний римський страйк. Ви приходите, вам за законом відмовляють, а гроші ви не можете дати, бо у вас не беруть, бояться. І ви шукаєте когось на горі, як це буває в таких країнах. От ми кажемо, в Грузії перемогла боротьба з корупцією, і там чиновники перестали брати хабарі, там на низовому рівні корупція зникла, правда, але ж разом із цим повністю були змінені всі економічні правила. Ви перестали контактувати з цими чиновниками. Ви почали...
Ну, в нас теж іде до електронних закупівель і так далі.
Правильно, так це і є головне. Потрібно створити такі правила, які б не давали корупціонеру можливості брати у вас хабар.
Угу. Пане Віталію, ще одне питання з приводу уряду. Ось дивіться, Є багато нарікань на те, як працюють певні міністри. Так, скільки було нарікань з приводу Квіташвілі, з приводу Абромавічуса. Але їх не змінюють. Тоді суспільству потрібно пояснити, або дійсно, що вони добре роблять, суспільство має право знати, що вони зробили.
Поза сумнівом.
Або тоді поставити питання,
Але ми живемо з вами в парламентсько-президентській республіці. В парламентсько-президентській республіці уряд
можливо, ми просто не знаємо, можливо, там реформи йдуть.
створює, послухайте, я знову так, я вас закликаю до політичної логіки. Уряд створює коаліцію, яка має більшість в Верховній Раді, яка складається з політичних партій, які мають більшість. З партій. Тобто ці партії мають мати 226 голосів. Щоб керувати країною, їм потрібно досягти компромісу між собою. Кожний представник цієї чи іншої політичної сили знаходиться в уряді за її квотою. Немає там міністрів, які прийшли туди з вулиці.
Хоча свого часу говорили, що треба відмовлятися від квотування.
Не можна відмовлятися від квотування в парламентсько-президентській республіці, тому що, повторюю, ця коаліція створена політичними партіями. Вони несуть відповідальність, вони мають розподілити між собою зони відповідальності. І таким чином треба не говорити про те, що зробив той чи інший міністр, а треба звертатися до тієї політичної сили, яка його висунула, і запитувати у неї про рівень її відповідальності, чи готова вона висунути якусь іншу особу на цю кандидатуру. Ось така має бути розмова, не з міністром.
Хто це має робити?
Мають робити виборці цієї партії. Якщо ви голосували за блок Петра Порошенка і вам не подобаються його міністри, не голосуйте наступного разу. За блок Петра Порошенка. Якщо голосували за Народний фронт, а вам не подобаються його міністри, не голосуйте за Народний фронт, за Батьківщину, вам не подобається, як працює в парламенті. Це тільки так. Це тут дуже просто. Будуть вибори, ви скажете своє слово. Ви для цього існуєте, ви виборець. Оберіть собі іншу політичну силу, за яку ви будете голосувати. Ось ви казали Квіташвілі і Абромавичус. Це квота БПП. БПП підкреслювало, що воно хоче за своєю квотою запропонувати до складу уряду міністрів так званих іноземців. Комусь може подобатися діяльність пана Абромавичуса, комусь ні. Хтось має претензії до пана Квіташвілі, хтось ні. Виборець дасть оцінку на виборах. І все. Оце і є те, що має відбуватися.
Добре.
А під час роботи уряду треба дати йому можливість працювати до того моменту, поки коаліційні партнери не вирішать, що вони не можуть між собою домовитися, тому що, скажімо, там БПП не погоджується із лінією Народного фронту, Народний фронт із лінією Батьківщини, вони створюють іншу коаліцію, створюють модель іншої відповідальності. Я вам скажу, що те, що цей уряд тримається вже скільки рік, це вже величезне досягнення для такої кризової, пореформеної держави, яка має дійсно займатися серйозними змінами. В Італії після Другої світової війни уряди змінювалися майже півроку. Нас це теж чекає. Я думаю, що ми будемо ще вважати уряд Арсенія Яценюка найстабільнішим урядом з усіх, який існує в Україні після 2013 року, тому що ми можемо кожні 5-6 місяців найближчі роки бачити нових прем'єр-міністрів.
Пане Віталію, ви вірите в повернення Криму?
Я взагалі не займаюся в політиці категоріями «вірю, не вірю».
По-справжньому повернення?
Я в політиці займаюся категоріями, що неминуче може відбутися, а чого можна уникнути.
Сподіваєтесь.
Уникнути повернення Криму неможливо. Тому що <clears throat> Крим – це перший після Другої світової війни випадок, коли одна держава порушила кордони іншої і без усякої згоди з нею внаслідок проведення нелегітимних неправових процедур приєднала до себе її частину її території. І без повернення Криму повернутися до пріоритетів міжнародного права в Європі неможливо. Була аналогічна ситуація в Азії, коли Республіка Індонезія анексувала португальську колонію Східний Тімор без усякої згоди на це Португалії і в момент проголошення цієї території своєї незалежності. Ця ситуація продовжувалася, мені здається, близько 15 років. Після того, як економічний режим, політичний режим генерала Сухарто впав, Індонезія була змушена погодитися на відмову від цієї території, яка була її провінцією, була записана в її конституції, все як з Кримом. І зараз Східний Тімор – це незалежна держава. Я вам знаєте, що скажу? Я на початку 90-х років зустрічався у Стокгольмі з власної ініціативи. Мене прийняв тодішній міністр закордонних справ уряду Східного Тімору в вигнанні і майбутній президент цієї країни Жозе Рамош Орта, лауреат Нобелівської премії миру. Я з паном Рамосом Ортою спеціально зустрівся, тому що я був впевнений, що нам доведеться пройти через ту ж ситуацію, що і Тімор, що ми можемо виявитися в подібній ситуації. Бо мені було потрібно, чому він, вже стільки років пройшло, продовжує сподіватися на те, що його країна буде відновлена як незалежна, що Індонезія відмовиться від анексії. Ну, резолюцію ООН, ну, розумієте, як з Кримом. Ну, засудження, ну, з Індонезією продовжують торгувати, працювати. Сам Тімор, це ж частина острова, половина індонезійська, економічно залежить від своїх зв'язків з Індонезією. Чому взагалі можна сподіватися? Знаєте, що мені відповів президент Рамос Орта? Він мені сказав так, що треба шукати відповіді у майбутньому краху індонезійського режиму, який неминучий. А чому неминучий? Тому що до анексії чужих територій режими вдаються тільки тоді, коли вони вичерпують потенціал внутрішнього розвитку. Це індикатор. <laughs> Якщо ви щось анексували, значить ви на грані смерті. Це як в агонії відбувається. І таким чином, це питання не часу, а питання того, що ми маємо підтримувати, як він мені тоді казав, інформаційну зацікавленість у цій проблемі. Тобто інформація, дипломатія, опір, пропаганда і робота з молоддю настільки, наскільки це можливо.
Дипломатична, вочевидь, робота. Угу.
Ну і
Робота з молоддю в анексованій території.
в анексованій території. Ну і там у нас були можливості для партизанської війни. До речі, у нас вони теж створилися, це відключення від електрики, це, по суті, акт партизанської війни. От і все. І він сказав, що я впевнений, що в той момент, коли Індонезія зазнає краху, режим індонезійський, Тімор отримує свій шанс. Він не помилився. Я ж кажу, що я розмовляв з майбутнім президентом цієї держави, який тоді ніким не сприймався як політичний діяч. Просто там громадський правозахисник, ніхто не думав, що так буде. Ще один важливий момент, що Росія теж анексувала Крим, тому що російський режим вичерпав потенціал свого розвитку. Крах Росії неуникнений. Це буде жахливий крах. Нам ще треба думати, як нам, я б сказав, уникнути наслідків цього краху російського політичного режиму.
Тобто ті наслідки, які ми зараз маємо економічні від того, що ми втрачаємо співпрацю з Росією, це, можливо, навіть і підготовка. Це добре, що ми можемо пройти через це.
Звичайно, нам потрібно повністю переорієнтуватися на ринки цивілізованого світу, тому що російського ринку скоро не буде. І ті бізнесмени, які мають справу з Росією, вони зазнають дуже серйозних проблем. Тому що не буде єдиного контролюючого організму. Що таке російський бізнес? Це корупція і розподіл можливостей за допомогою центрального апарату. Центральний апарат зникне, буде суцільна регіоналізація, махновщина, правила в кожному регіоні свої, бандитизм, будуть відніматися власність, буде націоналізація вже приватизована. Там буде таке, що краще не розповідати це слухачам на ніч.
Пане Віталію, але ми не знаємо, скільки це все займе років, а все-таки ми очікуємо, що Крим повернеться, і хочеться, щоб це було якомога швидше.
Я не поспішав би цим, я не вважаю, що це має бути якомога швидше, тому що якщо ми зараз повернемо собі в Крим, ми отримуємо 2 мільйони виборців, які будуть голосувати за реваншистські антиукраїнські гасла. А нам потрібно таке повернення Криму, після якого мешканці цієї території визначаться своїм майбутнім. Частина та, яка залишиться в Криму і в Україні, буде такою ж прихильницею європейського вибору, як всі інші українські громадяни. Частина поїде до Росії, щоб жити на своїй етнічній батьківщині. Частина може залишитися в Криму з російськими паспортами і не брати ніякої участі у вирішенні долі самої України.
Але тоді це ми повинні жити настільки добре, що їм просто економічно повинно хотітися бути у складі України.
Це взагалі не має ніякого значення. Крим – окупована територія. Долю Криму вирішує не населення, а окупант.
Але ж ви говорите про психологію зараз.
Я говорю про психологію людей, які залишаться жити в Криму після повернення. А я вам кажу дуже важливу річ, яку ви маєте почути. Якщо Крим повернеться сьогодні, от Путін підписує указ, що він денонсує всі ці попередні рішення. В Криму залишиться зараз все населення Криму, яке там є, і з такими поглядами, які в них від програми «Время». І це буде внутрішній ворог у європейській державі. Небезпечний, свавільний і не здатний усвідомити всі ці виклики, які стоять перед сучасною країною.
Ну, ось ви говорите про крах Росії, але ж ми бачимо, що зараз на тлі подій в Сирії з Росією готові говорити, співпрацювати, аби загасити проблеми там.
Ну, безумовно, я вважаю, що одним з найбільш плідних наслідків цієї співпраці є доля сьогоднішнього російського літака, збитого в повітряному просторі Туреччини льотчика, який Захоплений місцевими мешканцями Сирії, я можу йому тільки поспівчувати як людині. Але я думаю, що співпраця з Сірією, ситуація з Україною, вона ніяк не пов'язана. В Сірії з Росією співпрацюючи, вона там не зробила лиха. І, до речі, те, що відбулося сьогодні з її літаком, це ще одне додаткове підтвердження того, що коаліція може бути тільки одна на чолі з Сполученими Штатами Америки. І російські військові мають повністю підкорятися командуванню коаліції і виконувати всі його вказівки, бомбардувати там, де скажуть, робити те, що скажуть, усвідомлювати, що треба відмовитися від підтримки нелюдського режиму Башара Асада. А інакше ні, не зроблять, тому їх будуть збивати.
І вони це зроблять, ви вважаєте?
І тому з ними співробітничати, щоб хоча б координувати з ними зусилля. Щоб вони повідомляли, де вони бомблять, де вони літають, щоб з ними не було проблем, і з союзниками не було проблем. Так що це не співпраця, це координація, щоб не допустити ще більшого лиха. От уявіть собі, що є ісламська держава, і з цією ісламською державою бореться держава-терорист. Ну, звичайно, країни цивілізованого світу бажають досягти певних зусиль, щоб ця держава-терорист не заважала їхній власній боротьбі. Тому що з керівництвом цієї держави-терориста, на відмову від керівництва ісламської держави, ще можна розмовляти поки що.
Дякую, що ви завітали сьогодні, пане Віталію. Нашим гостем був публіцист і телеведучий Віталій Портніков. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «На слуху». На все добре.
Хай щастить.
На слуху. На слуху.